Вітаю, друзі! Під час будь-яких подій Україна, як правило, обростає величезною кількістю різних міфів. Від таких, знаєте, надійних джерел, як «мені кум сказав», «моя тітка працює з жіночкою, племінник якої чув секрет від якогось надійного джерела». Чи, наприклад, у мене є доступ до першоджерел і тому подібне. Так от, наразі в просторі живуть міфи, які виглядають досить правдиво, але в корінь цього всього ніхто, як завжди, не заглядає. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона часом не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Вісім живучих міфів в українському інформаційному просторі, які виглядають привабливо, але насправді серйозно підривають нашу здатність встояти і перемогти. Частину цих міфів ми придумали самі, частину нам нав'язали росіяни. Давайте спробуємо навести лад на горищі, де накопичилося чимало інформаційного мотлоху. Теоретично, не треба було би дивуватися нічому в епоху, коли люди щиро вірять у пласку землю та анунаків. Але в час війни на виживання варто уважніше придивитися до кількох яскравих обгорток та розпакувати їх. Я взяв кілька живучих міфів у, знаєте так, довільному порядку. Давайте їх розберемо. Перше. Ми обов'язково переможемо. Це досить поширений мем, на перший погляд, відображає нашу непорушну віру в Україну та її Збройні сили. Насправді ж він дуже небезпечний, бо створює ілюзію безальтернативності хорошого сценарію. А хороший сценарій зовсім не гарантований. Україна може зазнати поразки. Щоб зрозуміти, як це виглядає, варто уважно вивчати історію падіння української держави сто з гаком років тому. Міф про обов'язкову перемогу виключає можливість поразки. А якщо поразка неможлива, то я можу робити все, що завгодно, адже все одно ми переможемо. Можна ухвалювати провальні політичні рішення, красти, ухилятися від військової служби. Все одно Україна переможе. Ціна помилок незначна, адже перемога гарантована. Насправді це не так. Поразка можлива і достатньо ймовірна. Тому ціна помилок – життя мільйонів, а кожна людина зобов'язана робити все, що може для перемоги, бо інакше її не здобути. Другий міф. Всі виїхали. Скоро нікого не залишиться.
Достатньо проїхатися у громадському транспорті в пікову годину, щоб пересвідчитися, що насправді це не так. Попри великі цифри, що фігурують в урядових документах, науковці схиляються до оцінки числа тих, хто виїхав, біля п'яти мільйонів. Чимало, але не критично. Значна кількість тих, хто раніше виїхав, вже повернулася. Це не означає, що всі обов'язково повернуться. За це доведеться поборотися, створивши необхідні умови. Але демографічні проблеми у нас не через війну. Вони накопичувалися десятиліттями. Війна просто прискорила тренди. Ще один такий, знаєте, розповсюджений міф – Захід нас кинув. Безумовно, найбільшою проблемою нашої війни є слабка допомога союзників. Надто мало і надто пізно. Захід не готовий прийняти поразку Росії. Цим пояснюється недостатній для нашої перемоги обсяг та номенклатура поставок. Однак так само Захід не готовий прийняти і нашу поразку. Тому фінансова допомога та поставки зброї, санкційна та дипломатична підтримка постійно надходять в обсягах, що дозволяють Україні продовжувати боротьбу. Відчуваючи вдячність західним партнерам за допомогу, маємо системно працювати над зміною їхньої позиції щодо припустимості російської поразки та забезпечення сталого миру. Натомість позиція «Захід нас кинув» дитяча і не залишає простору для цієї роботи. Така позиція вигідна ворогам, які мріють вбити клин між нами, бо відносини з союзниками є одним зі стовпів нашої стійкості і майбутньої перемоги. Також така позиція вигідна Китаю, який радо запропонує свій дах всім ображеним на Захід. Четвертий міф. Хм, мій улюблений. Скоро будуть вибори. Тема виборів знову і знову виринає в інформаційному просторі. Щоразу складається враження, що хтось її активно штовхає. От, до речі, керівник Офісу президента Андрій Єрмак нещодавно говорив, до речі, про вибори. Але уважний погляд засвідчить, що і правляча політична команда, і опозиція дають чіткі сигнали. Виборів під час війни бути не може. Ця ідея вкрай небезпечна та призведе до втрати легітимності як процесу, так і виборних органів, а з високою ймовірністю до значної дестабілізації держави в цілому, попереджає е, заява, підписана сотнями громадських організацій. По-перше, вибори – це не голосування, а відкритий і гострий політичний процес, який підсвітить усі суперечності суспільства. По-друге, передвиборчий процес потребує максимальної свободи інформації, зібрань тощо, а це несумісне з воєнним станом. По-третє, неможливо забезпечити повноцінну реалізацію виборчого права військовослужбовцями, передусім право висунути свої кандидатури, агітувати за себе, зустрічатися з виборцями тощо. Тобто найбільш заслужена і пасіонарна частина громадян буде виключена з політичного процесу, що підірве довіру до нього. Четверте. Технічно неможливо забезпечити повноцінне голосування військових та тих, хто виїхав. П'яте. Вибори під час війни прямо заборонені законодавством. Все, змиріться з цим.
Тож вибори з порушенням закону означатимуть низьку довіру громадян та міжнародної спільноти до обраних органів. Шосте. Виборчі дільниці стануть об'єктом атаки росіян, що може призвести до масових смертей і зірве вибори. Саме тому всі соціологічні опитування показують, що переважна більшість громадян проти проведення виборів в час війни. Да, я знаю, дуже хочеться, але вони проти. І я проти. Натомість цю ідею активно просувають російські медіа. А в Україні, як показало громадське розслідування, медійні канали діячів кримінальної економіки, що потребують легалізації. Наступний міф. Україна – найбільш корумпована країна світу. Ага. Нескладно пересвідчитися, що у світі є чимало країн з рівнем корупції значно вище, ніж у нас. Очевидно, нам ще досить далеко до цивілізованого світу, але так само далеко і до найгірших зразків. Треба врахувати, що останнім часом нетерпімість суспільства до корупції сильно зросла, і це впливає на її сприйняття. Те, що раніше вважалося майже нормою, нині неприйнятно. Окрім того, робота антикорупційних органів, активістів та журналістів-розслідувачів постійно витягає на поверхню ті або інші вражаючі корупційні справи, про які раніше ми би не дізналися. Міф про найбільш корумповану країну світу вигідний російським пропагандистам, адже таку країну ніхто не захоче захищати, в такій країні ніхто не захоче платити податки, ніхто сюди не, поверт... не повертатиметься тощо. Мають свою користь і західні противники допомоги Україні. Який сенс давати гроші платників податків корумпованій країні, де все одно все одразу вкрадуть? Ми мусимо розуміти, що збільшення нетерпимості до корупції та ефективності боротьби з нею забезпечить постійну присутність теми в інформаційному просторі, але це не означає, що корупція зростає чи непереможна. Шостий міф. Хм. Ну, знаєте, Росія готова до переговорів. Це одна з тез російської пропаганди полягає в тому, що Росія готова до переговорів. Натомість Україна наполягає на війні до останнього українця. Водночас російське керівництво постійно підкреслює, що умовою таких переговорів є фактична капітуляція України, відмова від збройних сил, від міжнародних гарантій безпеки. Адресатами такого міфу є всі ті люди на Заході і, до речі, в Україні, які вважають прийнятною модель капітуляції, продемонстровану у Франції у Другій світовій війні, здатися, щоб зберегти націю. Однак метою нацистів не було винищення французів, лише французьких євреїв чи французької ідентичності, а лише вихід Франції з війни та використання її промисловості. Натомість метою Росії є знищення української ідентичності і державності, а зовсім не наші землі чи заводи. Нерозуміння цілей Росії породжує бажання віддати їй щось – землі, міста, геополітичний вибір для її вгамування. І тоді російське послання про готовність в будь-який момент прийняти українську капітуляцію падає на родючий ґрунт. Переговори – це взаємні поступки сторін і сигнал до переговорів – це повідомлення про готовність поступитися чимось в обмін на поступки іншої сторони. Таких сигналів з російського боку не надходило.
Наступний міф. Росію не можна перемогти, вона ніколи не програвала, вона ніколи не розвалиться. Цей міф не витримує історичної перевірки. Росія постійно зазнавала поразок у Кримській війні, в Японській війні, фактично у Першій світовій, коли німецька розвідка запустила процес розпаду. І тільки поразка самої Німеччини вберегла Росію від остаточного краху. В радянські часи, в зимовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, вже в ядерну епоху в Афганістані. Російська, а точніше, напевно, Радянська імперія двічі розпадалася зі втратою колоній у двадцятому сторіччі у тисяча дев'ятсот сімнадцятому та тисяча дев'ятсот дев'яносто перших роках. Нинішня Росія набагато слабша і більш крихка, ніж Радянський Союз. Ну і останній, восьмий міф – це те, що Україна сама винна у війні. Це один із найбільш шкідливих міфів, бо не лише знімає провину з агресора, а й перекладає її на жертву. Загалом звинувачення жертви є типовим для агресора. Вона сама винна, що вдягнула коротку спідницю і пішла ввечері гуляти по парку. Нетиповою є згода жертви з такими звинуваченнями. Росія вперше висунула територіальні претензії до України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, а з початку двохтисячних систематично розробляла плани агресії, особливо не приховуючи їх. Заяви російських лідерів, філософів та пропагандистів не залишали сумнівів у намірах Росії. Ми лише не вірили, що вони вдаватимуться до грубої сили, не вірили у чотирнадцятому та у двадцять другому. Відповідальність за злочин агресії несе виключно агресор. Безумовно, слабкість жертви є спокусою для насильника, але не перекладає навіть частину провини. Саме існування України є причиною для війни, але це не означає, що для запобігання війни потрібно погодитися зі втратою держави. Як доводить досвід двадцятого сторіччя, зі втратою держави лиха тільки починаються. Насправді, ви знаєте, хочеться розповісти і про інші міфи. Про не на часі, реформи, критика влади, права людини, про Європа нам винна, бо ми її захищаємо, про хтось прийде порядок наведе, про роз'єднане суспільство, про суперзброю. Але головне, що нам всім час навести лад на своєму горищі, кожному і кожній з нас на власному. Отака фігня, малята. Я казав класик. Хоча, як я вже казав, він цього ніколи не казав. Та в принципі, кого це сьогодні хвилює? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також я дуже був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ще не підписані.
Ну і вже традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.